В ефірі.
Дякую. Я вітаю всіх і змушений повідомити, що в нас сьогодні немає кворуму для того, щоб відкрити засідання. Як відомо, за законом про медіа ми можемо відкривати і проводити засідання за участі не менше ніж шести членів, і рішення приймається при коли є щонайменше п'ять голосів. Оскільки в нас зараз лише п'ять членів присутні в конференції для проведення засідання, то я просто е, оголошую, що у нас відсутній кворум, і ми сьогодні засідання проводити не будемо. На жаль, мені е, дійсно прикро, прикро, щоб люди зібралися і готові були брати участь у засіданні. Про наше, наше наступну дату засідання ми повідомимо окремо. Тому всім мирного неба і до побачення.
Завершено.